Якщо я люблю багато їсти, то відповідно мені треба бути на кухні, бо завжди казали, хто працює на кухні, той завжди ситий. Ми працювали там по чотирнадцять годин, по шістнадцять. Це нормально, типу, для кух-, для кухаря це взагалі типу, прикольно. Це було таке, що я не міг десь там вийти там, п'ять годин, поки не навчив щось робити. І... А мені двадцять один, я думаю, який шеф, типу. Тому ти маєш бути потужним психологом, потужним менеджером. Якщо ти думаєш, що ти досяг якихось певних вершин, то ти ще їх не досяг. Завжди треба оточувати себе сильними людьми. Дід наш там в неділю готував борщ, ми приходили завжди на борщ. Вся сім'я збиралася, це якось було так вже, ну, з часом ми завжди так збиралися, там кожного тижня так мало бути. Тобто, ну, традиція була така, да, то, типу, там не мама, не тато, не бабуся, чисто так дід готував, і всі збиралися, він був такий пікантний. І коли я поступив вже до університету, то я теж так з хлопцями жили на квартирі, я теж беру це, починаю готувати борщ, там, дзвоню до діда, кажу, що там, як, додати те чи інше. І, ну, дійсно виходило доволі непогано. Було, ну, типу, десь на відсотки дев'яносто це було наближено до того, як те, це готував дід мій. Це закінчилось навчання і, ну, так як ми всі молоді хлопці, ми любимо погуляти, дівчата, і треба було якісь там певні кошти мати, а не пасує брати в батьків. Залишуся на літо у Львові і знайду тут якусь роботу. І в мене був вибір, або йти барменом, або на кухню. Але, в принципі, я так потім подумав, що якщо я люблю багато їсти, то, відповідно, мені треба бути на кухні, бо завжди казали, хто працює на кухні, той завжди ситий. Тобто кухар завжди ситий. І, власне, я оцим правилом керувався, коли пішов працювати на кухню. Перша робота моя була – це мережа закладів «Фест», локаль. Я працював на Діані, тобто є пам'ятник Діані на площі Ринок, фонтан. І, власне, я туди попав на кухню. Якщо ти туди попадаєш, це якби така візитна карточка. Якщо ти себе добре зарекомендуєш, ти можеш попасти працювати на якісь інші потужні заклади. Так само, працюючи там, у нас були такі ротації на інші заклади, там, на пошту на Друкарській ми ходили, на Правду, на Бернардини. Тобто різні концепції закладів, хтось по м'ясу спеціалізується, по, хтось по пасті, хтось там по різних оцих закусках. І, в принципі, там ти завжди міг побачити щось цікавого, прикольного, нового. Тобто того, що, ну, нема тільки в тебе на кухні, а є ще десь на інших закладах. І я там пропрацював цілий сезон, бо вони працюють з квітня по, по кінець жовтня, здається, да.
Я туди десь прийшов в травні, пропрацював я там весь сезон. Ну і, власне, мені сподобалось, хоча це було важко. Як і фізично, так і в якійсь мірі трошки морально, бо ми працювали там по чотирнадцять годин, по шістнадцять. Це нормально, типу, для кух-, для кухаря це взагалі, типу, прикольно. Я багато чого не знав, але, типу, я з часом навчався. Було таке, що я не міг десь там вийти там, п'ять годин, поки не навчив щось робити. І це така була мотивація від там старшої зміни. Олена, привіт. Е, було таке, що там працювало дуже багато, по п'ять робочих і більше, але я з часом навчився. Сьогодні ми з вами будемо готувати пенірлі, це є різновид грецької піци. Для цього нам потрібно тісто. Тісто ми ферментуємо двадцять чотири години. Спочатку це є тепла ферментація, потім це є холодна ферментація. Після чого ми його розкатуємо в кульки і воно ще ферментується певний період часу. І після чого ми можемо з ним працювати. Тобто, чим довше ферментується тісто, тим воно буде смачніше, якісніше і дуже привабливе на вигляд. Мені пропонували йти в різні заклади після цього, бо я, в принципі, ну, гарно працював. Але в мене була мета – це відкрити якусь кав'ярню. І я пішов працювати баристою, оскільки досвіду там, я не мав нічого, ніякого досвіду там ні з кавою, ні з чаєм. Я хотів взагалі знати, як це працює бар, кавова машина і так далі. І після цього я попрацював баристою десь півроку. І мені просто стало потім нецікаво, бо я не бачив взагалі там ніякого розвитку. Тобто я вивчив все, що тільки можна, як готувати, що є цікавого, якісь там коктейлі, холодні напої, різні кави, чаї. Але це, типу, стало мені нецікаво. І якраз е, моя колега, з якою я працював в локалі, е, відкривала заклад «Тісто». Це був перший заклад зараз, скажімо так, нашої мережі, нашого Марево Груп. І вона мені запропонувала роботу. Я кажу, та окей, кажу. Я почав стажуватися, це десь був перший місяць відкриття, я десь прийшов після відкриття два-три тижні, якось так, два-три тижні. Почав вивчати процеси. В принципі, це було нескладно для мене, я якусь же базу мав. Е, ну і це мені дається легко, через те, що я ніколи це не вчився на кухаря, але коли ти щось вчиш нове в тому, що тобі подобається, ти хочеш це вчити. І дійсно, вже працюючи в тому закладі, я якось так почав щось вчити, ну, навіть не вчити, якісь там книжки читав, там по кулінарії, якісь рецепти, дивився багато відосиків на Ютубі. Почав з хлопцями, ну, власниками їздити на всякі навчання, тобто взагалі типу ресторанної сфери, сфери гостинності. Я зрозумів один такий прикольний момент, що мені дійсно хочеться вчити то, що я от зараз вчу, а не то, що мені давали чотири роки в університеті. Сьогодні з вами ми будемо готувати пенірлі з індичкою.
Індичку попередньо ми сувідали, для того, щоб вона була максимально смачною, м'якою. Наша основа буде складатися на основі грецького йогурту та шпинатного песто. Після чого ми додаємо ще шпинат для покращення смаку, додаємо моцарелу. Моцарела у нас іде фермерська, яку ми готуємо у Львові. Після чого, власне, індичка, крем-фета, яку ми робимо самі, і кисло-солодкий соус та чорна земля. Я почав так працювати, вчитись, розвиватися. Десь за півроку вже роботи там. Мене підвищили до су-шефа. У мене була така головна умова, треба вивчити процес піци. А піца у нас там була неаполітанська, і трошки якби так були з цим труднощі, оскільки тісто саме по собі воно живе, воно дуже довго ферментується, там різних ферментацій. І для мене це було, ну, так трохи важко, але ну, так, чому, чому би ні? Типу, піца – це ж теж основа, тобто, ну, піца є всюди, це класно. Я вивчив цей процес, і в мене я одразу став таку якусь керівну посаду су-шефом. Я вже думав, що я все, я Бог. Що я вже все, я такий крутий, я вже знаю все. Е, насправді ні. Через декілька місяців е, е, моя шефова е, звільнилася е, там за певних особистих причин. І вийшло так, що мене якби дали мені такий випробувальний термін, я був ВО шефом, там два місяці десь. І я такий думаю, блін, а мені двадцять один, я думаю, який шеф, типу. Я так з друзями раджуся, ще щось, ще щось. Я кажу, так це відповідальність. Ну, це дійсно, в тебе вже є якісь певні підлеглі, є підлеглі, які там старші за тебе там, на шість-сім років, це трохи якби все одно важко спілкуватись. Але я щось так собі подумав, блін, думаю, та що я не козак чи що? Ну, та окей, типу, давайте спробуємо, бо я завжди, типу, такий, як би сказати, ну, моторний, завзятий, я завжди там мав все життя якісь лідерські навички, оце, знаєте, в школі прогуляти, я оце саме перше, я всіх також е, під'юджував. У нас приїхав в школу е, театр ляльковий для дітей з першого по четвертий клас, так я умудрився в десятому класі весь клас туди запхати. І, власне, хлопці мені сказали, що давай ти тоді вивчиш ще процес піци додатково. Якщо ти будеш, ну, зможеш закривати всі процеси, то, відповідно, ну, буде більша зарплата. Тут, тут ще така була мотивація, якби, е, і фінансова, і, в принципі, вже це була якби плюс-мінус керівна посада, бо ти вже су-шеф, ну, якось так. Так як тісто у нас дуже ніжне, відповідно, з ними також треба бути ніжним. Це як з жінкою. Видавлюємо повітря, аби сформувалася така човникоподібна форма, оскільки грецька піца, вона виглядає в формі човника. Ми витис-, витискуємо наше повітря в борти, після чого ми його перевертаємо і починаємо тягнути.
Тим самим формувати наш човник, на який будемо далі кидати начинку. Коли ти будеш вчитися, ти завжди зможеш бути конкурентний до, скажімо так, інших закладів, взагалі там, до рестораторів. Ми багато вчилися, ми багато їздили на різні івенти в Київ, взагалі по Україні, Франківськ, Луцьк, завжди приймали участь в різних змаганнях. У нас були змагання, називаються в Україні Піца Фест. Там є багато різних організаторів. Одні з них це, наприклад, на той момент була дуже велика мережа Челентано і Сільпо. Челентано тоді, ну, мали десь там, здається, більше сорока різних закладів взагалі по Україні. І вони організовували змагання у Львові. І ми так вирішили, чому, би, чому ми не можемо прийняти, бо, в принципі, ми теж вже хтось. Типу, у нас е, на той момент, ну, я не хочу хвалитися, але у нас була одна з, най, одна з найкращих піц у Львові, типу, неаполітанська. Бо, наприклад, Челентано це вже є сицилійська, це зовсім інший вид піци. Е, і ми були, ну, одні з найкращих. І ми прийняли участь. У нас було з закладу троє людей, чи четверо, здається. Е, і ми ніхто нічого не виграв. Ми зайняли, зайняли останнє місце. Е, судді, які були, власне, з Італії, тобто були судді типу з України, але головний суддя це був там з Італії. І ми з ними спілкувалися, і він каже: дивіться, у вас така чисто дика неаполітанська піца. Каже, допрацюйте її. І, ну, приходьте на наступний рік, я впевнений, що буде результат. І, в принципі, хлопці, власники, вони якби цю ідею підтримали, і Артем, який безпосередньо тоді займався кухнею, ну, багато чого для цього зробив. І ми дійсно працювали над тістом, над самою технологією тіста, над ферментацією, там, над вистоюванням, ну і так далі. Тобто ми дійсно був цілий рік, щоб це підготовитись. І потім знову приходить осінь, ми приймаємо змагання е, з колегами. І виходить так, що ну, ми, типу, не вірили через те, що ми щось візьмемо, якісь призові місця, оскільки е, були дуже потужні піцмайстри з Києва на той момент. Е, був попередній, типу, екс-чемпіон з Чорткова, е, з Бердянська був дуже потужний хлопчина піцайола. І, ну, які дійсно давали фору. А, і ще Закарпаття там був теж хлопчик, ну, чоловік вже потужний. Що от дійсно вони професіонали своєї справи. І потім вже третій день змагань. Ми щось стоїмо, нам якісь там ігристи наливають, всі спілкуються, вже якась така атмосфера невимушена. І кажуть, що ми є переможцями Піца Фесту дві тисячі дев'ятнадцять. Я такий думаю, а хто такий? Ну, і типу мені кажуть, там, Гойда. І я такий кажу, ого. Беремо шпинатне песто. Це є наш соус для самого пенірлі з індичкою. Рівномірно його е, поливаємо по всій нашій основі, після чого беремо моцарелу І так само рівномірно розсипаємо по всій піці, аби в подальшому кожний шматочок був насичений і він аж тягнувся так сильно. Після чого ми даємо шпинат. Я його попередньо рву, аби коли ми будемо їсти вже нашу пенірлі, він сильно не тягнувся. Чим я пишаюся? Я пишаюся е, прикольними проектами, які ми робимо, але я розумію, що це далеко не є мій максимальний потенціал. Тобто завжди треба, ну, розвиватися, вчитися. Я розумію, що це є не максимум, який я, наприклад, можу наразі показати. Тобто мені ще багато чого треба навчитися. Якщо колись я думав, що я став шеф-кухарем, і я вже дуже крутий, що я дійсно, у нас там заклад е, був на десь сорок п'ять посадкових місць, у мене вже було там десь до десяти підлеглих, і я думав, що я шеф, я все знаю. Е, так зараз я можу сказати, що я щось знаю, але мені ще багато чого е, потрібно і можна вчитися, і багато до чого ще можна йти. Тобто я завжди намагаюся якби з такі різні сфери кухні вивчати, якісь нові позиції, з якими я раніше не працював, е, спілкуватися з шефами, просити їхні поради. Чим більше людина буде цікавитися там тією сферою, що вона робить, наприклад, ти будеш спілкуватися з сильними шеф-кухарями, або, ну, можливо, навіть слабкими, але здебільшого це сильними. Коли ти ходиш по різних закладах, коли ти пробуєш якісь новинки, коли ти спостерігаєш за сезонністю, тоді в тебе, тебе це якби надихає, ну, щось робити нове і бути кращим за когось. Ти знаєш, що є в тренді, ти знаєш, що зараз популярно, на що всі роблять акцент, от в такому плані. І тоді, типу, ну, ти починаєш там читати книжки, от, дивитись YouTube. Потім ми даємо індичку. Після чого я беру червону олію, саме поливаю її по всій піці. Трішки підсипаємо борошна, щоб наша піца гарно зайшла на лопату. І вже на лопа-, на лопаті ми формуємо той самий човник. Коли я почав працювати з сильними керівниками, з сильними менеджерами, які почали мені... Вони спочатку робили зауваження, потім зрозуміли, що для, до мене має бути якийсь особистий підхід, бо для мене раніше кухня — це була от ця чорна перлина Джека Горобця, і, ну, туди ніхто не зайде. Це моя кухня, вона працює, всі працюють, заклад приносить доволі гарний прибуток, Не лізьте в мою роботу, я не лізу в вашу. І я зрозумів, що це просто максимально неправильний підхід. Тобто ти як шеф, ти маєш бути керівником так само всього закладу, ти маєш зі всіма спілкуватися, е, ти маєш завоювати повагу всього персоналу, не тільки кухарів. Тому ти маєш бути потужним психологом, потужним менеджером, ну і однозначно ти маєш бути професіоналом своєї справи. Тобто я не, я не говорю знати все, але е, ну, до того треба йти. У мене на кухні таке правило, е, все, що ти готуєш, ти маєш пробувати. Навіть ти той суп будеш видавати десять разів підряд, ти його все одно маєш спробувати кожного разу. Десь там довести до смаку, там, можливо, підсолити, додати вершки, ну і так далі. Тобто е, всі страви, які в мене готують кухарі, вони все пробують. Е, критика завжди має бути суб'єктивною, її треба вміти сприймати і треба вчитися. Якщо ти думаєш, що ти досяг якихось певних вершин, то ти ще їх не досяг. Завжди треба оточувати себе сильними людьми. Е, і тоді з цього буде також певний результат. І ми її зараз закидаємо в піч. Беремо обертальну лопату, за допомогою якої ми будемо пекти власне піцу. Піца печеться при температурі чотириста-чотириста п'ятдесят градусів. Це у нас є дерев'яна піч, яку ми ще ні разу з нашого відкриття не гасили. Тобто вона завжди повністю підтримує сталу температуру. Е, у нас на одному закладі була така історія, що у нас автомати е, по електриці вибивали дванадцять разів підряд. Ми, типу, їх тільки включаємо, починаємо готувати, там три індукції, вже зразу пекельна кухня, хвилина часу знову вибиває. І вони десь так от, ну, вибивалися, я кажу, десь дванадцять разів підряд, чи може навіть більше. Бувало теж таке. Та бували різні історії. Е, хлопці десь на себе могли тако перекинути цілу тацю з жиром. Таке бувало. Відкривали сифон, то вся кухня у нас в шоколаді була. Е, бувало таке, що у нас тут тако баняк в баняку застряг, і недовго думаючи, ну, фізику ж всі в школі вчили, треба було, щоб, знаєте, під тиском воно випригнуло. Так воно випригнуло так, що у нас така трошки в стелі була дюрка, типу, ну, всі живі, всі здорові, такого повторяти не можна. Піца печеться в середньому від шістдесяти до ста двадцяти секунд. Завжди дивимося, аби піца знизу у нас не горіла. Якщо вона починає горіти, ми її просто забираємо ближче до самого же входу пічки. І зараз можете спостерігати, що всі борти рівномірно піднімаються і стають вже такого леопардового забарвлення. У нас офіціанти там, чи бармени могли ставати на кухню, допомагати все видавати, коли у нас такі супер там зашиви. Це якраз було після карантину першого. Людей, типу, дійсно багато, у нас там на зміні двоє, ми нічого не встигаємо, доставка розриває. Там приходить тобі дев'яносто піц на доставку, а ми там в день максимум шістдесят можемо спекти. Коротше, це треш. Там хтось стоїть на барі, там адміністратор вже бачу пече піцу, то вже її перевертає. Ну, у нас такі просто моменти були. У нас офіціанти там видавали салати. От.
Багато таких різних ситуацій було, але ну, це все показує, не знаю, якийсь твій такий професіоналізм, що заклад все одно він живе, він не, не просто існує, не стоїть на місці, а коли якісь такі історії, то значить ти живеш. Це, це прикольно. І от за то я, напевно, люблю сферу гостинності, що завжди щось відбувається. Завжди. І навіть зараз е, ми відкрили Колос, вже плюс-мінус автоматизували якусь роботу. Завжди щось відбувається. Кожного тижня є якісь, е, ну, не проблеми, не факапи, але є якісь такі приколи, які вилазять, то треба зробити, там парік згорів. Все, база. Що робити? Махіна, яка коштує великі гроші. Що робити? Ну нічого, забрали парік, два місяці без паріка. Зато ми навчились працювати так, що нам вже, в принципі, зараз може і парік не треба. Ми вже повністю п'єц, мангал використовуємо так, юзаємо, що, в принципі, і це, це прикольніше насправді, бо ми якось крутимося, щось нове дізнаємося. Коли вже повністю всі борти сформуються, ми її будемо підпікати біля купола пічки, для того, аби повністю вся моцарелла рівномірно розплавилась і наша піца була неймовірно смачною. Як ви вже бачите, я її зараз буду підпікати. Ну, в Колосі ми зібрали, в принципі, таку е, середземноморську історію. Гості приходять, і це то, що, наприклад, немає в тих чи інших ресторанах, ну, чи з тої чи іншої концепції. Якісь грецькі традиції, але з нашим українським баченням. Тобто ми за якусь основу взяли грецькі страви, але зробили їх так, щоб нашому гостю було смачно. Тобто ми, і як і в попередніх закладах, ми повністю орієнтуємося на локальний продукт. Це навіть було ще там до війни, типу, ми максимум шукали якісь українські відповідники, ми шукали українські продукти, які можна замінити. Наприклад, прошуто, да? Ми не використовуємо в жодному закладі прошуто, ми використовуємо шовдар, карпатський шовдар, який нам робить дійсно мужик в селі, в Карпатах, коптить його за правильними там всіма цими стандартами. І коли до нас приходять гості, то ми дійсно можемо порадити щось наше українське. Через те, що, ну, погодьтеся, не буде цікаво приїхати людині з Італії і їсти в пасті пармезан. Ну, який, який сенс? Того ми, наприклад, не використовуємо пармезан, ми використовуємо гауду, яка робиться в Львівській області. І от таким чином пропонуємо гостям. Так само, якщо це є Греція, да, фета це є, ну, номер один, тобто в Греції, тобто це їхні сир, які вони дійсно хваляться. Е, так ми знайшли партнерів, які нам роблять в Полтавській області е, під нас фету за там, нашими, як би там сказати, забаганками, але це дійсно е, український відповідник того, що ми можемо зробити тут.
Як ви бачите, наша пінерлі повністю пропечена, вся моцарела розплилась, вона є зі всіх сторін такого леопардового кольору, прикольного. І ми її, в принципі, вже можемо видавати на спеціальних тарілках для них. Вони також, до речі, в формі таких човників. Завжди була така ідея, концепція, щоб повністю використовувати всі свої локальні продукти. І, в принципі, ми дуже добре якби, з цією концепцією зайшли. Ну, до нас е, гості повертаються. От так як ми були чемпіонами з неаполітанської піци, то е, наше тісто повністю робиться виключно на українських продуктах. Дріжджі е, львівські, е, борошно хмельницьке, вода львівська, е, сіль дрогобицька. Наразі е, в мене є кілька, скажімо так, в Україні місць, де я хочу постажуватися. Я до цього йду. Відповідно, через п'ять років я бачу себе ще сильнішим в цій сфері, в сфері гостинності. З приводу власного ресторану це дуже прикольно, але ми, ми відкриваємо заклади на партнерських умовах. Тобто ми можемо з-, відкривати заклади і буду, бу-, бути там партнерами, можемо бути там, можемо бути як інвестори і так далі. Тобто ти можеш працювати, умовно кажучи, в закладі, але бути там шеф-кухарем, бренд-шефом, сушефом, бути там на різних керівних посадах, як керівником, менеджментом, менеджером, але ти можеш бути, умовно кажучи, і партнером цього закладу і мати е, там певний свій відсоток. Тобто це дуже прикольно, і ми в своїй мережі таке типу пропонуємо через те, що е, людина, людині цікавіше так працювати, вона вже є не тільки звичайним лінійним працівником, а вона ще є партнером. Відповідно, е, на таких умовах вона ще більше якби заохочена в тому, щоб працював там той чи інший бізнес. Через п'ять років я хочу ще більше масштабуватися в своїй роботі, в своїй сфері і, можливо, можна зазіхати ще десь далі від, наприклад, не тільки ресторанна сфера, можливо, ще й готель. Тобто чому ні? Тільки вчитись, тільки розвиватися, масштабуватися е- і використовувати свій ресурс е, дійсно в потрібному векторі. І так, ми розрізаємо нашу піцу на рівномірні шість шматків. Додаємо крем-фету. Потім в кінці нашу пінерлі ми посипаємо чорною землею з оливок, аби збалансувати повністю всі смакові рецептори і додати такого кисло-солодкого, приємного післясмаку. Як ви можете бачити, наша пенірлі є повністю готова і ходімо насолоджуватись. Смачного!